Дивна річ цей будинок, будинок нашого дитинства. Що ж таке будинок дитинства? Це двісті шістдесят дівчат та хлопців і тридцять один вчитель. Це учнівська рада, це ігри, конкурси, змагання, вечори, дискотеки, виставки, газети, свята, лінійки. І все це Лугинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два. Секрет успіху нашої школи в наполегливості і творчості наших учнів, в таланті і любові до роботи наших вчителів, в підтримці і допомозі батьків. Пропоную не боятися пишномовних слів. Давайте один одним захоплюватися, говорити компліменти, адже це любов і щасливі моменти.
В нас кожен учень творча особистість і кожен педагог у нас талант. Завжди поруч, надійна, професійна, перевірена часом команда вчителів, професіоналів. Вони взірець вірності вчительській долі.
Ідуть роки, змінюються уряди, банкрутують банки, розоряються мільйонери, і лише школа з кожним роком багатіє, бо її багатство – це випускники. Славу школи множили.
Томчук Олександр, призер Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури дві тисячі шостий рік.
Таргонська Таїса, переможниця третього етапу Всеукраїнської олімпіади юних філологів у дві тисячі восьмому та дві тисячі дев'ятому роках.
Киричевський Іван, багаторазовий переможець Малої академії наук. Селищева Мирослава, обласна призерка конкурсу «Паперовий світ».
Шинкарчук Мальвіна, нагороджена дипломом першого ступеня обласного гуманітарного конкурсу «Космічні фантазії» в секції «Поезія» у дві тисячі дев'ятому році.
Болсуновський Олег, переможець Малої академії наук.
Вакульський Олександр, призер обласної олімпіади з української мови, переможець Малої академії наук. Скільки їх не злічиш, полетіло з гнізда, і розумних людей стало більше навколо. Із золотою медаллю закінчили школу сорок чотири випускники і двадцять п'ять зі срібною. В школі у нас родин багато, та наша фабрична найкраща вважаємо. Чимало досягнень в родині ми маємо. Ми наполегливо вчитись стараємось, в нас є відмінники, ми цим пишаємось. Місця призові ми посідаємо, в олімпіадах перемагаємо.
За минулий навчальний рік у районних предметних олімпіадах діти вибороли тридцять п'ять призових місць. Шкільне життя нагадує пригодницький фільм. Доводиться постійно боротися, хитрувати, щось придумувати, щоб врятувати своє життя.
А мені здається, що у фільмі під назвою «Школа» поєднані всі жанри. На уроках фантастика, що переходить у трилер, на перервах комедія з елементами мелодрами, а після уроків чого тільки немає. І бойовики, і детективи, і навіть жахи.
А я думаю, що шкільне життя мов серіал. Тут хоч із першої серії відомо, що буде далі, але все одно неможливо відірватися і шкода щось пропустити.
У цьому серіалі всі ми, учні та вчителі, є його героями. Тому він ніколи не закінчиться. Хто ми?
Об'єднання дітей, підлітків, юнаків та дівчат, які навчаються в Лугинській загальноосвітній школі номер два.
Що нас об'єднує?
Бажання зробити шкільне життя кращим, цікавим, бажання приносити користь.
Що для нас найдорожче?
Свобода думки, повага оточуючих.
Про кого ми піклуємось?
Про тих, хто менший, слабший, один про одного, про тих, хто в біді.
Якщо ти з нами,
Зможеш проявити себе, не залишитися одиноким у радості і біді, знайдеш друзів. Якщо ти учень нашої школи, знайди час для праці. Це запорука успіху.
знайди час для роздумів – це джерело сили.
Знайди час для гри – це секрет молодості.
Знайди час для читання – це джерело знань.
Знайди час для кохання – це справжня радість життя.
Знайди час для мрії – це шлях до зірок.
Знайди час для дружби – це умова щастя.
Знайди час для розваги – це музика душі.
Школа – це наш другий дім, нам добре й радісно у нім. Люблю свою школу, де вчитись рішила, і вчительку першу, що букви навчила. Бажаю цій школі цвісти й процвітати, і гідних, розумних дітей випускати. Я дякую школі за те, що навчила. Для мене до віку вона буде мила.
Нехай завжди панують в стінах цих любов, повага, творчість і натхнення. Бажаєм, школо, успіхів нових і йти завжди у ногу з сьогоденням.
Високих злетів, творчих перемог тобі бажаєм, школо рідна нині. Хай щастям обдарує тебе Бог і довгих літ пошле шкільній родині.